А Біблія каже: усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Окремі неуважні люди, які проти розвитку церкви, ліплять цей текст до «вчитися не потрібно, Господь все влаштує, як би там не мудрував. Пливи, куди несе течія, головне – довіряй». А насправді, ключ до розуміння цього уривку в наступному тексті. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Про що мова? Про стежки і дороги. Про пріоритети, власне. Замість того, щоб обдумувати закрученість стежок, складних взаємин, невідомих майбутніх поворотів, пам'ятай за Бога на дорогах, там, де основний трафік, там розуміння Бога, Творця, який над усім існуючим. Рівень моралі у всіх взаєминах, навіть коли мене ніхто не бачить. Щоденний якісний контакт з Творцем, благодійність як ДНК моєї сутності. Це основа, це автобан. Тут мій основний фокус. І тут усе залежить від мене, на відміну від стежок. І коли в основних речах в моєму житті я наводжу порядок, пам'ятаю про Бога Вседержителя, о чудо, починають вирівнюватись мої стежки, відбудовуються відносини, приходить порядок в фінансову сферу, моє слово починає щось важити, я починаю рости професійно, стабілізується сім'я і інші моменти, над якими я тлумився і намагався. Безтолково просити Бога про вирівнювання стежинок, якихось там фінанси чи робота, але зовсім не згадувати його на дорогах, марнуючи час на пусте, ігноруючи його слово. Що думаєш про це?